Доброго ранку всім! Зараз шоста година ранку. Не спекотно, прохолодно. Можна попрацювати з задоволенням у квітниках своїх, щось порозсаджувати, щось прополоти, навести порядок. А я зараз хочу показати вам жасмін, який квітує зараз. <clears throat> Це махровий жасмін. В цьому році він дуже гарно квітує. Ось такі в нього махрові квіточки. Він запашний, ароматний, духмяний. Такий красень. Це вже високий кущ. Ось такий красота. Такий він красень в цьому році. Весь, весь в квітках, таких махрових, повних квітках. Цей кущ вже давно в нас, років з двадцять тут росте. <clears throat> Ось така краса. Така краса. І зараз такий аромат солодкуватий йде від нього. Сонечко тільки прокидається, воно що не піднялося високо в небі, тільки встає сонечко. На всі квіти, на верхушечки нього. Ну, гарний такий він. Гарний, пригарний. А, який духмяний аромат. Зараз він в самому, в самому розквіті. Але шкода, що він швидко переквітовує. Якщо жарко, то швидко. Але в нього ще багато он бутонів, які не розкрилися. Ось така красота. Хай сьогодні буде для всіх добрий, гарний ранок. Для всієї України. І щоб ми кожен ранок просипалися і бачили сонечко і мирне чисте небо. Так воно буде, але треба ще почекати нам.